Мікс дитячого одягу Lupilu, всесизон. М'якесенький флісовенький халатик. Йдуть світшотики, регланчик. Це йде така водонепроникна вітровочка, така дуже класненька, на м'ягесенькому флісику. Боді, піжамка, спальничок натуральний котон, такий дуже класний, м'якесенький, білизна, маєчка, трусики, дуже класні спортивні штанішки, така йде двохниточка. Вони дуже зручні, в них йде зручна резиночка, карманчики, класна така якість. Світшотик, такі також дуже класні легесенькі джинси, такий широкий крій донизу, висока посадочка, також дуже зручні. Гарна моделька. Такі джинсики, також такий серединка йде котон, лосинки, набір футболочок, також такі класні легесенькі спортивні штани, футболочка, шортики котон, також дуже класні, такі м'ягесенькі, спортивні штанішки, шкарпеточки, футболочки, шортики котон, також дуже класні такі, легенькі такі шортики, набір футболочок, такі котонові класні, легесенька котонова сукня, футболочки, також такі штанішки. Також зручні, класні такі легесенький котон, футболочки, боді, спортивні, така сукня, шортики. Тут йдуть такі термолосинки, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок, і шкарпеточки, чоловічок, класний костюмчик, двохниточка натуральний, лосинки, спортивні штанішки. Спортивні штанішки, до речі, йдуть різна вікова категорія, лосинки, такі йдуть кофтинки, От штанішки йдуть на вік сто п'ятдесят вісім, лосинки спортивні сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, шортики сто тридцять чотири, лосинки, також такі сто шістдесят чотири, вони також такі класні, такі самі були на відео, тільки інша вікова категорія. Такі світшотики, це йде комбезик такий з шортиками, купальнички сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Спальничок, це йде менший спальничок, ніж був за розміром. Така теплесенька кофтинка, купальничок, набір футболочок сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Такий набір футболочок, купальничок. Тут іде костюмчик, також кофточка та штанішки. Піжамка сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, шкарпеточки, така піжамка дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, така піжамка, сукня сто двадцять два, сто двадцять вісім, костюмчик, світшотик, такий комбінезончик з шортиками сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, боді, набір футболочок сто тридцять чотири, сто сорок, такий набір футболочок сто тридцять чотири, сто сорок, білизна. І тут ще у нас піжамки дев'яносто вісім, сто чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, такий костюмчик сімдесят чотири, вісімдесят, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири піжамка, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, білизна. І ось така сама, така водонепроникна вітровочка на легесенькому флісику, така дуже класна та зручна.